Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні відео по в'язанню. Трошки розкажу, чим я займалася останні дні, бо ніяких відео я не викладала великих, да, я викладала коротенькі відео, всякі різні, але дійшла черга до повноцінного ролику, тому кому цікаво, що у мене із в'язальними справами, можете залишатися, брати чай, каву, брати в'язання, і я буду трошки балакати, трошки розказувати про свої новинки, про свої плани. Ну, а вам бажаю приємно провести час в компанії зі мною. І так, давайте почнемо із покупок, що я купила і для чого. В інтернет-магазині Woolmarket я буквально недавно замовила ось таку ниточку і ось таку. Це одна і та сама пряжа. Так, бавовна 70%, льон 30%, вага мотка 100 грамів, довжина 600 метрів. Два таких кольори. Оце колір 0,16, а цей колір 0,20. Отак гарно видно. Це називається джинс, а це я не пам'ятаю, як він зветься, але він такого бурякового відтінку. Я взяла по 3 моточки, тобто 300 грамів цієї ниточки і 300 грамів ось цієї ниточки. Дуже класно, мені сподобалось, але це по плану повинні бути футболки, топи для моєї мами і для моєї свекрухи. Я давно вже думала зв'язати їм літній топ, але не наважувалася, того що не хотілося мені в'язати вручну, чесно скажу. А так як зараз є в мене машина 5 класу, класна машина, бразер кнопочний, як в народі він зветься, тому я зможу в'язати навіть невеликі ажури, тому що великі ажури їм не потрібні на футболках, а от саме такі якісь невеличкі ажурчик ця машина в мене вив'язуватиме самостійно. Але це ще не факт. Може, я захочу в'язати топи ажуром ручною декеровкою.
Це по планах. І пряжа це для цих планів куплена. І ще я купила ось таку пряжу. Хто за мною слідкує, той знає, що в мене був складений план на цей рік. І в плані був чорний джемпер з паєтками. Да. А так само на Вулмаркеті я купила ось таку пряжу. Вона без етикеток, але це 100% меринос. Він змотаний ось в такі мотки. Хотіла знайти ниточку. Ниточка складена в дві. Ось так. Метраж 700, здається, метрів у 100 грамах. І до цієї пряжі йдуть мікропаєтки. Так що скоро один із моїх планів буде виконаний. І так само я можу сказати, що да, я буду в'язати, по крайній мірі, я хочу спробувати зв'язати на машинці собі джемпер. Багато хто може махнути рукою і скаже, що я перейшла вже на машинне в'язання, закинула ручне. З одного боку це так, але з іншого можу вас запевнити, що ручне в'язання нікуди не дінеться, да, його буде менше, адже ми раніше прали вручну, правильно? Правильно. Але коли з'явилися пральні машини, ми так дружненько всі перейшли прати машинками, і це, в принципі, аналогічно, що стосується мене. Я люблю в'язати вручну, але якщо є змога зв'язати швидко, я в'яжу машинкою. А швидко є змога в'язати, тому що в мене підходить весна, а в мене стільки в голові ідей, планів, якихось задумок, і я просто хватаюсь і в'яжу. Ну, з покупками все. Тобто це невеликі такі задумки. Тепер покажу вам одну роботу, яка майже закінчена. Да, вона зв'язалася на машині, але я хочу сказати, що коли вона буде повністю готова, я вам зроблю окреме відео по моделі цього виробу. Я люблю якісь такі, знаєте, моделі, незвичні. Ви знаєте мої джемпера, які я в'язала з рукавів, а потім в'язала низ. А це я набачила майстер-клас. От мене, коли питають, чи в'яжу я по майстер-класам, якщо це стосується ручного в'язання, більш за все, що я не в'яжу по майстер-класам. Але що стосується машинного в'язання, тут я в'яжу більшість по майстер-класам. І що стосується машинного в'язання, тут я без майстер-класів не обходжусь, тому що я ще тільки починаю розуміти, як це все робиться. Да, я раніше в'язала на машинках, але я не майстер машинного в'язання, хоча я не можу сказати, що я там майстер по ручному в'язанню. Ні, я весь час вчуся, щось знаходиться новеньке, тому розвиватися треба в будь-якому випадку. І так, показую ниточку. Це пряжа, яку мені подарувала Валя Харченко, її канал «Житейське в'язання» з Валентиною. І ось така ниточка. Ниточка суперова, дуже класна, такої форми. Колір занадто яскравий, занадто. Він такого темно-синього кольору. Клас. Валя, я дуже-дуже тобі вдячна за цей подарунок. Склад ниточки я вам зараз прочитаю. 15% вовна, 10% віскоза, 35% поліамід, 40% поліакрил, 220 метрів у 100 грамах. Моя машина 4 класу прекрасно справилася з цією ниточкою, не дивлячись на те, що вона нерівна. Ну, а я ж люблю ось такі якісь витребеньки в пряжі. І показую, що я з цієї ниточки зв'язала. Це ще не зовсім кінцевий результат. Дивіться, які тут плечові шви. Бачите? Оце плечовий шов. Це щось схоже на модель японського плеча. І коли я побачила оцей кардиган в майстер-класі однієї із в'язальщиць, я вирішила, що це японське плече. Але ні, це кардиган називається Піфагора. Я не знаю, чи це назва самої в'язалочки, яка зробила майстер-клас машинного в'язання на цей кардиган, чи це назва там, де вона взяла цю модель. Не знаю, я за це казати не буду, але так само я його називаю Піфагора. І коли я його вже дороблю до кінця, я вам зніму окреме відео конкретно по цій роботі. Хочу показати полотно. Воно рівне, але при тому воно таке, знаєте, воно не гладенька лицьова гладь, а така, здається, що вона якесь невеличке букле є, але насправді ми знаємо, що це не букле, а це просто пряжа хвильками. Я не знаю, як сказати. Кардиган получився гарний, легкий, теплий, приємний, дуже приємний на дотик. Він ще не попраний, тому що мені ще його доробляти. Що доробляти, я вам покажу. Значить, цей кардиган я в'яжу на свою маму. Сьогодні я ходила до них і носила цей кардиган, щоб поміряти, щоб зрозуміти, що я все-таки попадаю в розмір. В розмір я попала. Мене трошки напрягали рукави, тому що рукавчик тут вузькуватий. Але мама поміряла, сказала, мені дуже подобається, що він не висить. Тобто, якщо рукав трохи вільніший, то їй це не подобається. А так рукавчик при руці. І мені тут треба вив'язати планку і зробити пувиці. А пувиці ще, мабуть, треба купити. Не знаю. <laughs> Я не знаю, чи в мене є. За рахунок ось цієї викройки у нас виходить горловинка В-подібна. Тут края закручуються, того що він іще не доведений до ладу, але я вам так легенько покажу. Вигляд спущеного плеча. Насправді я собі хочу зв'язати такий кардиган, але трошки з іншої пряжі. Я ще не придумала з якої, але точно я його зв'яжу. Це 100%. Так, за цей кардиганчик я розказала. За нову куплену ниточку я розказала. Тепер показую, що я показую? Я показую жакардові історії. І так, джемпер, жакардові історії – це процес, який я буду в'язати до грудня місяця. На Різдво я його планую завершити. Хто в'яже зі мною, я вам всім дуже-дуже вдячна. Можете викладати свої відео, свої фото під хештегом. Я внизу підпишу хештег жакардові історії і в Інстаграм хештег, точніше не хештег, а сторіночка окремо ми з Наталею із каналу так, у Наташі помінялась назва каналу, але хто пам'ятає, Наталині Кози був такий, є такий канал.
І так він і залишився, але щось там змінилось у Наташі. Посилання на Наталочку я дам, залишу. І в Інстаграмі ми зробили окремо, точніше, Наташа зробила, я підтвердила, все добре. В нас там є така сторіночка Jacquard History. І от я позалишаю, як пишуться ці хештеги, як пишеться назва сторіночки, і ви зможете зайти в Інстаграм і подивитися. В Інстаграмі на цій сторіночці можна викладати свої в'язані жакардом речі, що ви в'язали, шкарпеточки, шапочки, рукавички, світерочки, все. А от якщо ви в'яжете по ось цьому проекту «Жакардові історії», то ставите хештег «Жакардові історії» і викладаєте саме процес по тому жакарду, який в нас випадає рандомно кожен місяць. Так от, у березні в нас випав новий візерунок. Я його ще не в'язала. Як і обіцяла, я на кожен візерунок буду знімати майстер-клас, як я це в'яжу. Але я хочу показати роботу лютого. Я показувала, що я зв'язала два рапорти в висоту, але мені здалося, що це замало. Я зв'язала іще два рапорти в висоту, змінила колір ниточки, і ось так виходить. <clears throat> Скажу те, що якщо в'язати ось одну тільки, один рапорт візерунку, виглядає це по одному. Якщо в'язати декілька, то це вигляд має уже трошки інший. І, в принципі, я так подивилась, візерунок дуже простий, його таким візерунком можна зв'язати весь виріб, і буде класно. Я навіть вже задумала, що можна на машинці зв'язати кофточку таку, взяти один візерунок і в'язати ось повністю одним візерунком, і це буде вигляд мати доволі цікавий. Регланні лінії, як я і казала, я їх не ввожу в кольори, тобто вони в'яжуться сірим кольором. Основна ниточка в мене Baby Alpaca, тут такий шнурочок. На вигляд він тоненький, але тут метраж 236 метрів у 100 грамах. Да. Цю ниточку мені дарувала колись уже дуже давно Марина, моя подруга із Німеччини. І ось така краса виходить. Кольорові елементи. У мене теж із 100% альпаки різних виробників. Це подарунок від Іри, подруги зі Швеції. Ось, це процес. Звичайно, я не залишаю в'язання шкарпеток на ЗСУ, я не залишаю в'язання поясів. Зараз у мене в роботі один пояс спицями, який я в'яжу вечорами, коли вже мені не спиться, а всі мої сплять і машинкою торохтіть якби не хочеться, тому я в'яжу спицями тихенько. Так, зробила я собі план на 24-й рік, і що я хочу сказати, значить, сама собі нагадаю, перше, це зв'язати майку по опису. Опис у мене є. І майку я хочу зв'язати, тому що майка, правда, класна. Не знаю тільки коли і не знаю, на чому я в'язатиму її. Далі, другий пункт – паутинку зв'язати. Паутинка в мене це окрема ідея, тому що <laughs> я хочу зв'язати майку і до неї зв'язати павутинку. Пряжа є, тому це ще залишається. Третій пункт – це джемпер Каті. Я казала, що джемпер, пряжа лежить, ну Катя не требує, то поки що потихеньку так відштовхується. Цей джемпер вже, мабуть, другий рік, але я його зв'яжу обов'язково. Жакардові історії – це із лютого по грудень, все в'яжеться. Панамка, панамку теж я зв'яжу, але поки що не придумала, з чого. Мені хочеться спробувати літню панамку зв'язати, але не крючком, так що буду думати. Далі, шосте, нова викройка, нова техніка в'язання. Тобто я вже практично зробила це, але я хочу не вдосконалити, а закріпити. Тобто один виріб це ще нічого не значить, да? У новій викройці, в новій техніці. І коли кому цікаво саме такий виріб, ви, в принципі, можете подивитися на Ютубі, є майстер-клас по цьому кардигану, але там в'язання на машині. Але про викройку людина розказує все от дуже детально. Сьомий пунктик в мене плаття. Плаття в задумці є. Не знаю, що в'язатиму, пряжа є, але треба подумати. Кругла кокетка. Кругла кокетка, оце колоски оці не враховуються, тому що це по опису, а я хочу зв'язати круглу кокетку от себе, так? Просто рівну, без візерунків, і щоб вона лягла от рівненько, гарненько, без гармошок, ну, щоб вдосконалити себе у в'язанні круглої кокетки. Що саме цікаво, коли я розмовляла з Маринкою і Іриною, я кажу, що я не вмію в'язати круглої кокетки. Іра каже, та ну ти ж в'яжеш жакардом круглі кокетки, чого ти не вмієш в'язати? Того, що коли жакардом я розумію, як вона повинна лягти. А от коли я в'яжу без жакарду, ну вони в мене получаються ось такі. Приходиться розпускати. Це мені не подобається, тому ну, я не розумію. Так, джемпер з паєтками. Пряжа на джемпер є, паєтки йдуть. Купила я паєтки, мікропаєтки, як я і хотіла. Одні мікропаєтки серебро на чорній основі, і другі, того що я виписала два види мікропаєток, і другі йдуть на колір графіт. Здається, так. Там такі сіро-блакитні мікропаєтки на графітовій основі. Просто вау. Чого? Того, що в мене є меринос графітового кольору. Саме ось оцей меринос, але це в мене чорний, а то в мене є графітовий. І я дуже хочу тепер два джемпери. Не знаю <laughs> для кого, але для себе чорний це однозначно. І, може, для когось буде графітовий. Але я в цей план, хто пам'ятає, в мене було 9 пунктів, але я сюди дописала 10-й пункт, і це пункт дуже важливий для мене, це продаж в'язаних виробів. Так, я хочу вийти ще і на продаж своїх в'язаних виробів. Не знаю, як я цим буду займатися, не знаю, як я до цього дойду, але хочеться. Далі ще про що хотіла вам сказати. В Інстаграмі якось мені випала рекомендація одного блогера. Вона, значить, розказує про курси монетизація на YouTube. Але курси ці платні, і вона робила вебінар, її звати Оля Парубоча. Якщо треба, не знаю, може це кого цікаве, а може і ні. Залишу посилання на її інстаграм, мабуть, і кому цікаво, просто перейдіть до неї на сторінку. Вона організовує платні курси, скажу чесно, це не дешево, але в неї був вебінар, який продовжувався 5 днів, безкоштовний вебінар. І оцей тиждень, чого я не знімала великих відео, в мене просто не вистачало на це часу. Бо по вечорам я сиділа на цьому вебінарі і отримувала інформацію про монетизацію, точніше, як заробляти на YouTube. Я для себе зробила висновки. Я зрозуміла, що YouTube – це теж платформа, де можна заробляти. І YouTube – це, знаєте, як роботодавець, але <laughs> так само, як в будь-якій фірмі треба працювати, і чим краще ти працюєш, тим краще ти отримуєш зарплату. Це, в принципі, те саме. Деякі моменти мені були корисні, деяку інформацію я вже знала, і вона не була мені корисною, але це вебінар був для людей, в яких ще немає каналу, які нічого про це не знають і які б хотіли розпочати свою діяльність на YouTube. Тому було цікаво, правда, навіть отакий безкоштовний вебінар, він дав мені корисну інформацію. Це правильно. Ну, і ще, чим я можу похвастатись? У мене тепер є ось такий сертифікат. Мої постійні глядачі, підписники знають, що восени я записалася на платні курси по сироварінню, саме на курс сиру качота. У нас був місяць занять. Там ми варили 5 видів качоти, це включаючи рецепти, технологія, ну там багато різних нюансів, дуже цікавих і дуже корисних були для мене. І по закінченню цього курсу я отримала ось такий сертифікат. Так що я тепер сертифікований сировар качоти. Сертифікат качота курс із гордістю вручається нестримному сировару. Дякую. Практично було відпрацьовано 4 різних технології сиру качота, практично пропрацьовано технологію напівтвердого мексиканського сиру, практично зроблено 5 видів афінажу сиру. І наш учитель Тетяна Дядечко. Я дуже вдячна цьому курсу, дуже вдячна Тетяні, що вона їх такі курси організовує. Можу сказати, що сам курс, він недорогий. Зараз у Тетяни проходить курс по кисломолочній продукції. Я на цей курс не пішла. Чого? Того, що в мене немає зараз молока, а вчить теорію, а потім її втілювати. Коли з'явиться молоко, в принципі, можна було. Але мені так не подобається. Я люблю, сьогодні отримала теорію, завтра я цю теорію примінила у практиці. І я бачу результат. Я думаю, що Таня зробить іще не один курс, і вже пізніше я буду йти, коли матиму сир, коли матиму молоко. А поки що ми відпочиваємо. У нас окоти будуть ближче до квітня місяця, тому у нас зараз відпустка. Ну і слава Богу, тому що підходить весняна пора, дуже багато роботи, а оцей перехід від лютого до квітня, оце саме березень, для мене дуже важкий. У людей осіння депресія, в мене депресія весняна. Я дуже важко переходжу із цього ритму повільності зимової до такої літньої клопітливої роботи. Тому зараз в мене таке, мені не хочеться, дуже часто не хочеться ні в'язати, ні щось робити. Тобто оця лінь, вона мене все-таки переборює дуже часто, саме зараз. Далі вже коли входиш в ритм, то тоді вже все йде швидше, все йде звичніше, але зараз це дається важко. Але треба працювати, чого я пішла то на цей вебінар по Ютубу, то ті самі курси по качотті. Зараз трошки активуюся знову в Тіктоці. Є прямі ефіри у дівчат, які в'яжуть шкарпеточки, ми з ними сходимося в прямих ефірах. Дуже багато щось нового і для мене, і я можу багато нового розказати. Це цікаво, це дуже цікаво. Тому, ну, що сказати, життя продовжується, і щоб не зійти з розуму, треба щось робити. І бажано робити те, що нам подобається. Так що трошки я вам набалакала, трошки всього показала. Я просто думаю, чи все я показала, чи чогось не показала. Ну, начебто все. Так, в принципі, ніяких особливих новин немає. Притримуюсь плану, не придумаю собі нічого такого дуже великого. Зараз все-таки хочу зв'язати дві футболки, два топи, але попереду мені треба зв'язати пробний варіант на себе. Чогось я так уже звикла, що якщо мені треба щось зв'язати, мені треба зразу зв'язати на себе, зробити правильні розрахунки, а вже потім підганяти під окрему людину. Ну, це мої заморочки. Я, наприклад, <laughs> не розумію, як люди в'яжуть для магазину на розмір, на якийсь. Хоча я не розуміла це, коли вчилась в'язати шкарпетки. Мені <laughs> треба було їх приміряти, але навчилася в'язати без примірок, іначе ніхто не жалується, всі носять, всі задоволені. Тому думаю, що колись навчусь в'язати і для магазину. Може, колись буде в мене свій магазин в'язаних речей. На цьому я хочу сказати всім величезне дякую за те, що приходите до мене, за те, що дивитесь мої ролики, за те, що пишете коментарі. Я бажаю всім здоров'я, миру, нашої перемоги, благополуччя для нас усіх, спокою, звичайно, всім добра. Забула сказати, мрійте і мрії збуваються. До скорих зустрічей. Всім пока!